З чого складається реактор? Питання, на яке навіть українською відповість не кожен. Учасники ж інтелектуального змагання з англійської давали раду і складнішим завданням. Дві команди, які налічували по десять працівників ПАЕС з різних цехів, протягом майже двох годин успішно демонстрували знання міжнародної мови. Підготовка до брейн-рингу велася впродовж місяця, а його учасниками стали ті, хто відвідували станційні курси з англійської з двадцять другого року. Сьогодні їхній рівень володіння мовою – це А два плюс і Б два.
Прийшли, наприклад, початківці, і ми піднімаємося і доводимо до Б два, щоб вони потім могли вільно володіти, брати участь у заходах, спілкуватися з іноземцями, ну, якщо це потрібно, а також, щоб вони могли використовувати свої знання, читання інструкцій, тому що ми знаємо, що дуже багато обладнання приходить у нас англійською мовою, так, щоб вони могли читати і розбиратися.
X-Rays та Luminaries, що українською перекладається як рентгенівські промені та світила. Так називалися команди, які змагалися протягом чотирнадцяти турів. У першому завданні учасники мали згадати прізвища відомих учених, потім розгадували зашифровані матеріали та явища. Особливий акцент робився на технічній англійській. Також пояснювали ідіоми та добирали українські аналоги. А ще траплялися й пісенні конкурси. Командам необхідно було вставити пропущені в тексті слова, щоб перевірити сприйняття мови на слух. А для закріплення результату трохи караоке. Фінальним випробуванням стала тематична вікторина з двадцяти дев'яти запитань у формі тестів. Після тривалої та напруженої боротьби перемогу з невеликим відривом здобула команда «Luminaries». Її учасник Ігор Тітімець поділився враженнями від цікавого протистояння.
Знання англійської. І ось цей досвід, коли команда разом спілкується, допомагає там сильнішим, слабшим, там, разом обговорюють якісь проблеми. Також залучені різні спеціалісти з різних сфер діяльності атомної станції. Дуже допомогло це в конкурсах з технічної англійської мови. Тобто, взагалі враження мої дуже позитивні.
На згадку про змагання учасники отримали презенти, а потім ще раз заспівали «Gypsy Queen» Кріса Нормана. Вивчати англійську не лише корисно, а й захопливо, доведено працівниками ПАЕС.